Слава Україні! Середа, 2 жовтня, черговий день, коли кияни повинні показати характер. Опозиція закликає на 9 годину під стіни Київради для того, щоб в приміщенні Київради на першому поверсі, куди подана відповідна заявка, провести збори киян. Є таке право у громади проводити свої збори, це передбачає закон про столицю. Ми хочемо там обговорити гострі проблеми Києва, прийняти резолюцію і цю резолюцію продемонструвати незаконній Київраді. Зрештою, треба міняти владу в Києві, треба ліквідовувати незаконних чиновників і незаконних депутатів, які намагаються керувати містом. Треба, щоб до Києва прийшла нова влада, яка буде працювати в інтересах киян. Але це залежить вже не від політиків лише, а це залежить і від активності киян. Тож, якщо ти 2 числа в середу на 9 годину прийдеш до Київради, ймовірність на швидку зміну київської влади значно вища. Слава Україні!